Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Сьогодні у нас 19 березня, весна на дворі, але прохолодно. Прохолодно. Люди дзвонять, питають, що вже маєте, може, якісь курчат маєте, може, якесь яйце маєте, які новини на вашому господарстві. Ну, хочу зняти трошки невеличке таке відео, щоб розказати, що на господарстві, які справи, чим займаємося. Ну, може, комусь буде цікаво <laughs> і буде менше запитань. Брамки гуляють на дворі. Двір ще не прибраний, весна прийшла, то холодно, то дощі. Ще нема часу поприбирати. Зато весь двір у коробках, тому що пакування, відправка інкубаційних яєць. Треба десь брати коробочки, десь брати лоточки, все це через магазини, все шукаємо, все купляємо. Півень, бачу, що, ну, важкий такий, тому що курочок як топче, то вже спини такі, дивлюся, що і нема часу, треба пошити попонки, нема часу, не хватає, не вистачає часу. Але бачу, що вже катастрофічно треба. Такі гарнюнькі. Зараз ще покажу одну таку новиночку. Мені подарували мені курочку одну. Окраса світла брама, це, ну, біла Колумбія. Але вона така трошечки шуглива, ще стісняється. На вулицю ще не виходить, ще сидить у курничку. Ось вона у нас тут сидить у літній кухні. От так. Ти вже знеслась, красунька? Біжи, біжи, подивимося. Ні, злякала тебе. Не знеслася. Це теж у нас курочка, вона помість між палевою і світлою брамою. А це чисто світла, ось така курочка. Подивимося, що з неї буде далі. Вчора вийшло мені трошечки купити листя від капусти, відходи від капусти. То сьогодні у нас курочки і качечки мають капустний день. Бачите, пісочок, ракушечка, качечки добре поїдають, бо зараз качечки починають заново нестися, повторну кладку робити яєць. Оце як тільки грязно, дощ пройшов, одразу кури грязні, півень працює, всі грязнючі, затягані. Але оцей великий такий недостаток білих курей, що вони як гуляють на вулиці в таку грязну погоду, що заходять вони додому до себе в курничок грязнуваті. Але це природа. Може, колись зробимо, заасфальтіруємо Чи якось зробимо цей двір більш чистіший для курей. Але не все одразу. Качки також видно, що хлопці працюють, селезні працюють. Трошки потягані. Так, ну а прийшла я до своїх курчаточок. Люди часто запитують, чи є у вас курчата. Відповідаю, що курчата є, але на продаж нема. От бачите, що робиться? Принесла їм творожочок, <laughs> а маранчики курки вже побачили і вже грають у ворішек. Да? Трошки в мене розрядився телефон, тому прийдеться трошечки вам пізніше ще познімати. Я зараз трошки підзарядю, а це я просто хочу показати, як курчатка в мене під'їдають творожочок отак от. Як вони полюбляють їсти творог. Ці курчатка, це курчатка в мене маран чорномідний. Це не на продаж, це для себе. Ці курчата пережили у нас повний блекаут, пережили у нас відключення світла. То ці курчата самі найрідніші, самі найближчі, вони такі ручні, тому вони залишаться у нас вдома. Зараз манюньки дам і маранчикам трошечки дам, красунчикам трошечки дам. Всім потрошку, да, дівчата? Всі хочуть творожочку. Зараз, зараз поділимося з усіма. Всі отак. Йди, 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 зараз, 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 отак, отам, о. Всі люблять творожочок. Так що такі то справи. Маранчики гуляють сьогодні в курничку, на вигул не випускала. Всі, хто має лахматі лапи, по грязі не гуляє. Який смачний творожочок, да? Ось так от. От такі трошечки справи у нас в курятничку. Йдемо далі, поставимо телефон на зарядку і потім познімаю вам ще, що маємо, які справи. Так, хочу показати вам моїх маленьких сирунчиків. Цим сирунчикам вже 4 дні. Лупилися вони 15 березня, сьогодні 19. 19, то, виходить, ну, 4 сутки чи дні. Тут є курчатка легбар кремовий і курчатка лівінська ситцева. Лівінська ситцева – це курчатка вилупилися з яйця не з мого господарства.
Це людина із П'ятихаток приїжджала до нас на виставку на початку лютого. І заїжджала до мене, привозила мені селезня мускусної качки важкої лінії. І я у людини замовила яйце інкубаційне для зміни крові. Ну, як для зміни? У мене кров і так змінена, але завжди, як то кажуть, спортивний інтерес спробувати, що цікавого можна отримати ще з окрасу лівінської ситцевої. І таким чином вилупилися курчатка іншої лінії. Звати цього чоловіка Сергій, він з П'ятихаток. Можливо, він також дивиться мої відео. Передаю вам велике вітання і велике вам дякую за таких курчаток. Вже видно, що тут будуть і курочки, і півники. Окрасом дуже задоволена. Дуже багато курчаток саме отаких коричневеньких, коричневенькі, темненькі. Із всіх курчаток тільки два ось таких світленьких, ось один і ось інший. А всі інші, всі такі, що темненькі. Такі хулігани малі. Це вони у мене зараз в хаті під лампочкою. Але відчуваю я, що ще трошки їх треба буде кудись виносити. Так, також у мене тут є два курчатка. Ось амроксики, амрокс один і амрокс другий. <laughs> Іди сюди. Ось так, бачите? Це амрокс також іншої лінії. Два курчатка висиділи мені квочечки. Карликовий кохінхін. До моєї знайомої приїжджало яйце. І їй бонусами поклали два яйця амроксів. Вона каже, у мене амроксів немає, а в тебе є. Хочеш ці два яйця? Забирай. Я забрала і маю ось такі два курчатка. Подивимося, хто з них виросте. Ну, сподіваюся, що, судячи по такому п'ятнишку на голові, то ось це у нас курочка, ось це, а ось то п'ятнишко більш розмите, схоже на півника, бо і попка світленька.
Легбари теж з покупного яйця. Приїхали до мене з Черкас. Також інша лінія. Подивимося, порівняємо їх зі своїми легбарами, яке будуть нести яйце. Яйце було трошки менше, ніж те, що несуть мої легбари, і більш зеленкувате. Мої легбари несуть більш голубе таке яйце, якби бірюзове чи ну, більш голубіше. Це було більш зелене таке, оливкове. Але все рівно цікаво. Ось така малеча. Ця малеча не на продаж, ця малеча для своєї праці подальшої, для ведення селекції і всього іншого. Наступні мої підопічні — це маленькі перепелята породи техаський перепіл. Їх вилупилося 11 штучок, але два мало дефекти з лапками. Трошки були там криві пальці, одне було перекошене. Ну, я вважаю, що це там мій прокол був в інкубації. Вони в мене трошечки злупилися пізніше, ніж курчата. Тобто я спершу прийняла курчат, а потім доінкубовувала перепелят. І, певно, оця надмірна вологість в кінці, коли лупилися курчата, була зайва для перепелят. Але все рівно, навіть трошки омолодити своє поголів'я перепілочок, яке в мене є, я думаю, що не завадить. Отакі маленькі, але вже пільоночку за цілий день трошки засирунькали. Надіюся, що вони здогадаються пити вже з цієї поїлочки, бо перед цим лежала кришечка у них з рюмочкою. Зараз понаблюдаю, якщо вони не зможуть пити з цієї поїлочки, то поставлю їм кришечку. Також хочу показати вам яйце, яке до мене приїхало з Києва. Воно не з Києва, а Під Києвом, получається, господарство займається Сергій Мрія. Він має своє господарство, він займається перепілками, в нього є декілька порід курей. І до мене приїхало інкубаційне яйце, чисто випадково звільнилося яйце, ну, можливо, чи відмова була клієнта, чи що. І мені, як то кажуть, підфортило, і до мене попало яйце від Біліфільдера. Біліфільдера від Сергія Мрії. Яйце, звичайно ж таки, схоже на те ж саме, що несуть мої біліфільдери. Теж мають вкраплення. Є такі, які не мають вкраплення. Форма яйця так само продовгувата, трошки плотніша, можливо, кури трошечки старші. Просто якщо для порівняння, ось яйце, яке до мене приїхало, замовлене, а ось яйце від моїх біліфільдерів. Також, бачите, продовгувате. Це яйце я збираю на замовлення своїм клієнтам. Ось я його підписую також. Не підписала, ті, що сьогоднішні не підписувала ще. Ось, бачите, подовгувате. Ось. Ну, подивимося. Все рівно треба щось виводити. У мене всього-навсього 4 курочки і півник, треба обновлювати. Буду трошки пізніше, і як буде трошки вільніше своє яйце, то буду залажувати своє яйце в інкубатор. Зараз залажую замовлене яйце. Так, ось тут біля біліфільдерів лежить 3 яєчка. Ті, що знесли на цьому тижні мої легбари. Ось таке якби більш голубіше яйце. Це те, що знесли легбари. Ось, і ще хочу показати яйце. Грязне, ну, трошечки, але це несуть у мене далматинці. Є в мене в господарстві півник і курочка породи далматинець, легорн далматинець. І курочка тільки почала недавно нестися. Трошки вона зробила собі перерву і почала нестися заново. І раді цікавості хочу зробити закладочку я легорна далматинця. Так, також хочу показати яйце, яке зараз несуть марани. Деякі курочки вже відносяться, дуже погано несуться. Оце в січні і в лютому ще якось потихеньку неслися.
Формувала замовлення, відправляла людям. Зараз березень місяць, яйця майже немає. Оце ті курочки, що неслися, мабуть, в січні і в лютому, зараз оце таким світлим яйцем відносяться. А ті курочки, які відпочили, починають потихеньку нестись яйцем більш насиченим і темним. Ось. Так, і переходимо ось до сюди. Ось таке яйце, воно таке, якби навіть і не голубе, воно так здається, що голубе, воно більш зелене. Таке невеличке яйце. Це почала в мене нестися курочка Ухейлюй. Лакінданді Ухейлюй. Ота чорненька курочка, яка має чорну шкіру, чорні кістки, чорні внутрішні органи всі. Але яйце вони несуть ось таке оливковате, ну, матового, воно матове і оливкового кольору. Також трошки підзбирала яйце від своїх брам. Брами ще не перевіряла на оплід, вони якийсь час в мене очищалися від того, що брами зимували з амроксами. Зараз вони побули трошки з півником, який до нас приїхав, палевого окрасу. І будемо закладати, дивитися, як працює півник, чи є оплід, чи можна займатися реалізацією яйця від палевої брами. Яйце не мілке. Зразу кажу, що, ну, якщо взяти яйце від брами і яйце, наприклад, темне від марана, ось дивіться. Бачите? Навіть у брами зараз яйце, мені так здається, навіть і крупніше, а може ж таке саме. Ну, ось дивіться, ще ось одне яйце. Клас? Клас. Поки знімала вам відео, на дворі вже звечорніло. Поставила бресікам тріпало, і вони бігом почали приймати зольні ванни. От що що, а бреси ну дуже люблять купатися. Зараз деякі курочки в линці. Отаке, що роблять. Приймають душ зольний. Красунечки. Не буду їм заважати. Нехай займаються.
Аж пиль стоїть в курнику. Деякі не хочуть купатися, а деякі з задоволенням полізли. Дякую всім за перегляд, за те, що додивилися моє відео до кінця. Отже, інкубаційний сезон потихеньку відкривається. Інкубаційне яйце люди замовляють, курочки несуться. Не скажу, що прям супер-пупер несуться. Не можу зрозуміти, в чому причина. Є такі породи, що я на них поклала такі великі надії, що вони будуть гарно нестися. То лі погодні умови на них так влияють, то лі не знаю, які причини, бо кормлю вже самим найкращим, вже збалансованим кормом. Ну, можливо, це що перепади температури. То холодно, то тепло, то вітряно, то дощ. Ну, будемо надіятися, що трошки як потепліє, піде більше травичка, буде чаще вигул для них і кращий, то трошки все це стабілізується яйценоскість. Ой, трошки новиночок. На цьому тижні запланувала нову закладочку, вже показала, яке яйце до мене прийшло. Планую ще заложити яйце все ж у хейлюй, перевірити оплід брами, легорн далматинець закласти, подивитися, що з цього вийде. Курочку з півником покажу в наступних своїх відео. І очікую на днях, ще яйце повинно до мене приїхати однієї з порід, якої в мене ще немає. Це буде нова порода. Раді цікавості, щось спробувати новеньке. Зайде, залишиться, не зайде. Думаю, що може комусь зайде і потім продасться. Але хочу спробувати. Що це за порода, поки що казати не буду. Потримаю, як то кажуть, інтригу, ну, породу цю в таємниці. Прийде яйце, покажу, що за яйце. Заложимо, проінкубуємо, будемо мати результат, поділимося, відкриємо секрет, <laughs> яка ж це порода. От, усім ще раз дякую за перегляд, всім гарного настрою, нам, українцям, скорішої перемоги, віримо в ЗСУ, все буде Україна. І до нових зустрічей, всього найкращого. Всім пока-пока.